Овочі та фрукти – комора здоров'я.
Доброго дня, любі діти! Я рада знову вас вітати. Ой, а ви чуєте? Якийсь плач. Хто це тут? Хто це заховався під кущиком та плаче? Це зайчисько. Зайчику, чому ти такий сумний? Тому що в мене болять лапки. Я не можу швидко бігати. У мене болять очі, я погано бачу. І вушка в мене хворі. Я не чую, як підкрадаються лисичка та вовчок. Зайчику, ти, напевно, дуже мало вживав вітамінів. Вітаміни? А що це таке? Я не знаю. Вітаміни – це корисні поживні речовини, яких багато в овочах та фруктах. Ти вживаєш овочі і фрукти? Я не знаю, що таке овочі та фрукти. Де їх можна знайти, щоб вилікуватись? Малята, овочі та фрукти дуже поживні для нашого здоров'я. І ми давайте з вами зараз зайчиську і розкажемо про них. І де вони ростуть. Добре? Погодились?
Діти, як ви гадаєте, що це зображено? Правильно, город. А що ж росте на городі? Вірно, овочі. А це, малята, що? Так, сад. А чим сад відрізняється від городу? Тому що в саду росте багато дерев. А які плоди ростуть на деревах в саду? Вірно, яблучка, груші, сливки. Як можна назвати всі ці плоди одним словом? Розумнички, фрукти. Фрукти ростуть на фруктових деревах у фруктовому саду. Давайте розкажемо зайчику про овочі та фрукти. Діти, це що? Так, помідор. Якої форми помідор? Він круглий. А де росте помідор? На городі. Це що? Вірно, овоч. А це що? Якого кольору груша? Де вона росте? Правильно, на дереві. Це що? Це фрукт. А це що, малята? Якого кольору огірок? Де він росте? Вірно, на городі. А це що?
Картопля. Якої форми картопля? Правильно, овальної. Які страви ви знаєте, що готують з картоплі? Розумнички. А це що? Так, це слива. Якого кольору слива? Правильно, синього кольору. А де росте слива? Так, в саду, на фруктовому дереві. Дерево так і називається слива. А це що? Це яблуко. Якої форми яблуко? Круглої. Як називається дерево, на якому росте яблуко? Правильно, яблуня. Яблуко – це що? Овоч чи фрукт? Правильно, це фрукт. Яблука дуже корисні, в них дуже багато вітамінів. Вони дуже поживні. А це що? Правильно, це капуста. Якої форми капуста? Круглої. А капуста де росте? На городі. А що можна приготувати з капусти? Які страви ви знаєте? Правильно. Так капуста – це овоч чи фрукт? Розумнички, капуста – це овоч. А це, малята, що? Вишня. Скажіть, будь ласка, вишня де росте? На дереві. Як... Що це, овоч чи фрукт? Правильно, фрукт. Дуже корисний вишневий сік. Треба його побільше вживати. Малята, а це що? Це бурячок. Якого кольору буряк? А якої форми? Де росте буряк? Правильно, на городі. Він дуже корисний. Щоб щічки зачервоніли, треба дуже багато вживати бурячка. А це що? Так, це морква. Де росте морква? Правильно, на городі. Якої форми морква? Розумнички, морква трикутної форми. Морква корисна для того, щоб очі були здорові. Молодці малята! Ось ми зайчику і сказали, що овочі ростуть на городі, а фрукти в фруктових садах, на фруктових деревах. Розумнички мої!
Малята, роздивіться картинки і скажіть, що тут зайве? Вірно, яблучко. А чому? Тому що яблучко – це фрукт, а всі інші плоди – це овочі. Молодці! А на цій картці який плід зайвий? Правильно, помідор. Помідор – це що? Овоч чи фрукт? Вірно, овоч. А всі інші плоди – це що? Так, це фрукти. Розумнички мої. Діти, а що зображено на цій картці? А як можна назвати всі ці плоди одним словом? Це що? Вірно, це овочі. А тепер знайдіть зайвий овоч за кольором. Вірно, це перець. Якого кольору перець? Жовтого. А огірок і кабачок якого кольору? Молодці, зеленого. Малята, роздивіться зображення і скажіть, які з цих плодів ростуть на городі? Вірно, і бурячок, і морква, і цибуля. А як їх можна назвати одним словом? Правильно, овочі. А якої форми буряк? А цибуля? Вірно, вони круглої форми. А чи всі ці овочі круглі? Який овоч зайвий? Так, це морква. Вона трикутної форми. Діти, роздивіться ці овочі і скажіть, який овоч зайвий за величиною. Чому ви так думаєте? Який овоч найбільший на городі? Так, гарбуз. Капуста теж велика. А найменший з цих овочів який? Правильно, горох. Діти, так що ми на городі зібрали в кошик? Правильно, овочі. Овочі дуже корисні для нашого здоров'я. З овочів готують різні смачні страви. Які страви ви знаєте? Так, це борщ або суп, салати, овочеве рагу і багато ще смачних і корисних страв. А в цьому кошику що ми збираємо? Правильно, це фрукти. А які ж страви можна приготувати з фруктів?
Так, це сік, компот, повидло. Малята, запам'ятайте, щоб бути здоровим, сильним і бадьорим, треба побільше вживати овочів та фруктів. Діти, а як ви гадаєте, чого більше – овочів чи фруктів? Для цього треба їх порахувати. Спочатку порахуйте овочі. Скільки їх? Правильно, п'ять. На письмі число п'ять позначається цифрою п'ять. А тепер порахуйте фрукти. Розумнички, фруктів чотири. І на письмі число чотири позначається цифрою чотири. Тепер ми перевірили, що овочів більше. А наскільки овочів більше, ніж фруктів? Правильно, на один. Молодці, малята!
Зайчику, тепер ти вже знаєш, які треба вживати овочі та фрукти, щоб добре бігати, спритно бігати, щоб не боліли лапки, щоб добре бачити, гарно чути. Ось ми з малятами тобі підготували такі гостинці для тебе і твоїх друзів. Малята, овочі та фрукти дуже корисні для нашого здоров'я. І ви побільше їжте овочі та фрукти, вітамінні, корисні продукти кожен день і цілий рік. І тоді вас хвороба зла стороною омина. До побачення, любі друзі! На все добре, до нових зустрічей!